Королівський пляцок. Дуже давно я хотіла спробувати його приготувати. Мені було дуже цікаво, як це ж пляцок без крему. І ви знаєте, він абсолютно самодостатній, м'який, класно все поєднується, тому спробуйте. До дріжджів додаю цукор і даю їм розійтися. Далі додаю розтоплене вершкове масло, сметану. Тут класно, що все одразу додається і швидко замішується, максимально швидкий пляцок. Все перемішую, далі відділяю жовтки від білків. Жовтки перемішую з нашою дріжджовою масою, скажімо так, додаємо борошно, все гарно вимішую. Спочатку мішаю ложкою, далі замішую руками. Не потрібно дуже довго вимішувати, просто все гарно зібрали в кулю. Ось таке тісто виходить і даємо йому відпочити, щоб воно збільшилось мінімум 2 рази. Білки у мене збиваються з цукром. Наше тісто я умовно розділяю на 4 частини, має бути 4 коржі. Розкачую тісто по формі, обов'язково робіть бортики і буду викладати начинку. Моєю помилкою було, що я на низ дала варення, це смородинове. Краще його дати всередину, бо воно потім трошки мені потекло і почало знизу пригоряти, тому дайте всередину цю начинку. Накриваю наступним коржем і далі збиті білки перемішую половину з маковою начинкою, іншу половину з подрібненим волоським горіхом. Макова начинка в мене була готова, можна, звісно, приготувати самостійно мак. Викладаю горіхову начинку, знову накриваю коржем, обов'язково всі краї я защіплюю, щоб нічого там не повитікало. Знову викладаю тепер макову начинку і знову накрила зверху вже останнім коржем. Верхній корж рекомендую якнайкраще защепити краї. І ставлю випікати. Накривайте фольгою, бо він печеться довго, щоб верх не горів. Охолоджувала я його ніч догори, щоб він гарно так присів, скажімо, і гарно все трималось вкупки. Я трошки краї пообрізала, як я казала, в мене варення трішки почало пригоряти, і зробила ось таку гарненьку, рівненьку форму. Присипала пудрою. І ось такий чудовий розріз виходить. Він справді дуже смачний. Найбільше я люблю в пляцках саме смородинове варення, але, звісно, ви можете давати якесь інше, головне, щоб воно було густе. Він м'який, не твердий, класно тут все поєднується, і мак, і горіхи, тому я справді рекомендую його спробувати. Всі гості, які в мене його куштували, всім сподобався, тому рекомендую.